Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. В московській блогосфері все більше нарікань на штучний інтелект. Так. І зараз я вам розповім, чому. Чому так відбувається. Фактично, штучний інтелект нині займається розвінчанням московської брехні, особливо московської історії, яка наскрізь пробріхана вся від берестяних грамот, які він каже, що та, ну що ви, та, вже давно повинно згнити і в тому кліматі, і всьому. Він може все порівняти, ну розумієте? От, наприклад, я ж старий совок і вчив історію, мене ж оці придуркувата ця історія Московії, не України я вчив, а Московії. Мене примушували так вчити. Так от, там декілька таких реперів було, головних, героїчних. Зараз там у них от свята, пам'ятники, все, все брехня. Все. Це народ такий. Кулі... Битва на Куліковському полі. Так. От. Підручники, пам'ятники, конференції, все останнє. Але штучний інтелект, він володіє всім тим, що є у відкритому доступу в інтернеті. Це те, що людина роками не могла б перелопатити, він за секунду це все перелопачує. Так. І що він бачить, цей штучний інтелект? А він бачить очевидне протиріччя. Куликовська битва на словах ніби була, а насправді її не було. Тому що там же ж в цьому ж інтернеті знаходяться дослідження археологів, які проводили там масові розкопки, шукали, там повинні були бути могили десятків тисяч загиблих, списи, луки, там, арбалети і все останнє від цієї битви. Нічого там немає. Це брехня, видумана, придумана, якою донині користуються. Те саме штучний інтелект дивиться на льодове побоїще з псами-лицарями. От я ж запам'ятав це, я ж був гарний учень. <laughs> Так. От я всю цю галіматью запам'ятав про це льодове побоїще і все таке.
Ну, все написано в підручниках є, в книжках є, пам'ятники є, пам'ятні дати є, святкують і все таке інше. Дайвери, які там <laughs> все це пірнали, на дні шукали, шукали, нічого не знайшли. Нема, не було цього всього. Це брехні спеціально <laughs> написані московитами для дурних, ну таких, як я. Тому що це ж я вчив оце все, і воно з мене лізе. Все, все. От правий був той їхній філософ, який сказав, будь-яке висказане слово московитам є брехнею. Все. І це абсолютно підтверджує штучний інтелект. Так. І він же ж зараз все більше і більше викидає у, як кажуть, відкритий доступ оці всі речі про внесок різних націй, різних народів, те чи інше. Ну, йому цікаво. Він е, заглиблюється в різні там е, книги, там, і все. Ну, одним словом, все те, що <clears throat> знаходиться в інтернеті, йому доступне. Та й не тільки те. І, звичайно, можливість нього аналізу порівняти одне з другим, не мислить паралельно, те, що я кажу, отак от, порівняти одне з другим. І якщо там знаходиться протиріччя, тоді це брехня. <laughs> Отже, все зараз. Я не знаю, що будуть московити робити. От я на попередньому відео написав про те, що штучний інтелект виставив про те, що е, повідомлення, е, <laughs> що Висоцький був напівукраїнцем, мати в нього українка, ну навіть е, е, за єврейськими традиціями він був би чистий українець. Так. Не єврей, а українець. Батько в нього єврей, а мати українка. Так. От, от, от це все він досліджує, те, що нам воно не доходить. Але йому не можна позвонити. От чому біда московитів-андрофагів. Вони б хотіли цей штучний інтелект підкорити, взяти. Але ж йому не позвонить Путін чи від Путіна і не скажуть, ти там заткнися, бо ми тебе там кончимо, <laughs> так, розстріляємо, в гулаг відправимо і так далі і тому подібне. Ну не може він це все. Йому не можуть сказати.
Тому от е, дивимося, як навіть ті ж самі е, у е, Сполучених Штатів Штатах Америки, як там оцей Твіттер намагання взяти далі. У, у Московії це Телеграм, підкорити його, взяти і е, використовувати його для того, щоб, е, ну, говоря по-русски, оболванивать людей. Так. А штучним інтелектом так не виходить. Ну, не виходить, і все. Так. Він або є, або нема. Він або користується цією інформацією і видає те, що він вважає за потрібне, або він не видає. І от зараз московити-андрофаги дуже б хотіли взяти під власний контроль штучний інтелект для того, щоб навчити його московській брехні.